Зараз, друзі, увага! Буде важлива інформація, тому репостіть це відео, напишіть коментарі, поставте лайк і дивіться до кінця. Ворог хоче захопити місто Суми, тому вже тиждень без перестанку сунуть в напрямку Кіндратівки та форсує водосховище річку. Використовуючи тут таку кількість іпотечників, ворог, звісно, має просування, і тепер він ближче до міста Суми на сто, а на деяких ділянках на двісті метрів. Погода внесла свої корективи, тому З С У вчора та позавчора не контратакували, а зайняли позицію оборони по всій лінії Л Б З. Розвідка З С У відмічає про масове накопичення сил наступу Орди в Тьоткіно та біля Костянтинівки, перед водосховищем та вже й за ним, тому наше командування зараз здійснює тактику масового застосування дронів, перекидаючи на напрям ще підрозділи дронщиків. Зараз навколо Варачини саме дронами відбиваються та зриваються атакуючі дії ворога. А в Олексіївці взагалі цікава ситуація, про яку я вже починав розповідати, але вона тільки наростає. Там орки, щоб не здати село Олексіївку, залили в село багато особового складу різних підрозділів, як вісімсот десята бригада, так і двадцять другі, тридцяті полки. Комунікації в них немає між собою, а навпаки конкуренція та ненависть, яка відображається в дружньому вогні між собою, без взаємоприкриття та викрадення один у одного боєкомплекту та провізії. Підписуйтеся, щоб не пропускати важливе. Завчора ворог наніс двісті десять ударів артою та скинув вісім кабів. З С У й далі влаштовують двіжуху дронами на Курщині. Сьогодні вразили електропідстанцію в Рильську. Слава З С У, слава Україні, героям слава!